Всім доброго ранку! Сьогодні у нас вівторок. Яке грудня? 5, да? Вівторок, 5 грудня. Ранок. Замісила хліб, уже замісила опару. Вже постояла на теплому, підійшла. Зараз буду і замішувати хліб. Потім буду варити суп, грибний суп, і покажу вам. Так, поїхали. Відкрию вікно, моя любима процедура. <laughs> Як дитина, чесне слово. Так. А що всі ми в душі маленькі діти, правильно? Все. Вікно відкрила. Сережа поліз у погріб, по картоплю, по моркву. Так, а ми будемо з вами замішувати хліб на пів літра води. Повторююсь, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, ложечки лимонної кислоти і все. Розмішала, розмішала і поставила трішки борошна, розмішала десь, ну, оце вже підійшло. Бачите, опара підійшла. Так, зараз лю сюди ложку олії. Кожного разу показую одне й те саме. Ну, як живемо. Чим займаюсь, те й показую. Такий канал у мене. Так, ложечка олії. Домашня. Ой, пахне як гарно. Так, все.
Досі держить, блядь, 6 градусів.
Да. Угу. Все, дякую.
Побачимо по настроєнню, може, вечором поріжемо.
Можна, чого його, да.
Вони ото вже в 4 часа вже сідають.
Да.
Ну, та, наверное, щось треба взяти же ж хоч.
Ну да. Так, замісила хлібинку і ставлю її.
Тепле місце. У миску поки що і в тепле місце. Ось на сніданок хочу приготувати швиденько суп з грибами. З печерички. Хочу на сніданок швиденько приготувати суп з грибами. Дивіться, які грибочки гарненькі, печерички, картопелька, морковка, салатний перець, цибулька, часничок, сирок плавлений, хороший вершковий, сметана 20% яготинська і кріпчик. Буду готувати два супа. Сережі з картоплею, а собі все так само, тільки без картоплі. Ось так виглядає мій супчик в тарілці з чорним хлібом. Всім смачного! Будемо снідати. Так, все поснідали. Супчик дуже смачний, дуже смачний. Раджу, хто худне, в кого діабет. Готуйте. Дуже смачний, повірте мені. На вулиці морозець 8 градусів. Може, впаде до вечора. Сніжок, що ти там? Замерз? Мій хольосій. Що, дружок? <laughs> Дружок. Дружок аж сюди прибіг. Дружочок, мій дружочок. Гуляйте. Так, хлібчик підійшов, дивіться, аж рушничок підняв. Все, духовка вже включена. Ставлю випікати. Зараз 10:44. Десь 11:20 і буде готовий. Так, 11:20. Хлібчик готовий. Ось так. Трішки припікся там з однієї сторони. Ось такий хлібчик. Все. Всім смачного. Укутуємо і хай так постоїть ще. Ось так киплять мої зрази. Це я помітила свої. Зубочистку повстромляла. Де вона все? Це Сережині, це мої.
Все. Попробуємо, тоді скажу. Це я придумала сама. Ніде я такого не бачила, сама собі придумала. Это я придумала, это я придумала, як кричала жаба, що летіла із журавлями. Так, збираємось обідати. Поріжу при вас хлібчик, щоб ви побачили, який він гарненький. Сережа любить пригорівше отаке. От я йому і ріжу. Ось такий хлібчик. Красота. Бачите, він стає на місце. О. Все. Всім смачного. Такий у нас обід. Супчик по одній зразі. Яблучком закусим. І все. Всім смачного. Покажу вам зразу у розрізі. Дивіться, яка вона гарнюня. Тут видно грибочки. Зараз спробую і скажу вам, яка вона на смак. Рекомендую. Дуже смачно. І так, 17:50. День добіг до кінця вже. На вулиці темно. Сьогодні ніде не ходила, фізичними вправами не займалася, займалася іншим. Увечері порізали, 4 курки зарізали. Бо Сережа буде їхати до дітей, то візьме з собою. Зараз покажу вам. Ось такі 4 курочки. Такі непогані, непогані. Ось жирок із них. Так що так, все, сьогодні день закінчився. Собачкам ще вариться, поставила ще кашку зварю собачкам. Та і все на сьогодні. Так що до зустрічі, мої дорогенькі. Гарної, спокійної нам ніченьки. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, до завтра, мої дорогенькі. До побачення.